Заробіток в інтернеті. Кожен би хотів сидіти вдома в теплому кріслі та заробляти гроші, майже нічого не роблячи. Гортаєш TikTok і дивишся на мажорів, які мають уже пару мільйонів, і розумієш, що хочеш так само. Тому сьогодні я вам розповім про те, як можна, сидячи вдома, заробляти гроші і за місяць з'їхати від батьків і взагалі жити на широку ногу. Зазвичай після таких слів вас просять ввести дані від вашої карти та від карточок всієї сім'ї, але не в цьому випадку. Спосіб буде більш ніж реальний, і заробляти ви вже зможете з першого дня. Платити нам будуть в доларах, а подивившись на його курс, я почав трястись від розуміння, який скоро величезний дохід поступить на нашу карточку. Цей заробіток буде пов'язаний з двома сайтами, а саме Kwork і Upwork. Але перед тим я б хотів вам порадити взяти участь в giveaway під назвою 420 StonedTrolls. Під час реєстрації потрібно прив'язати гаманець в мережі Solana і вказати свій Discord та Twitter. Виконуєш завдання, получаєш винагороди в вигляді криптотокенів, і скоро ці криптотокени можна буде вивести і заробити трохи грошей. Посилання на giveaway залишаю в описі. Upwork – це американський сайт фрілансу, і там крутяться великі гроші. Щоб заробляти на сайті Upwork, нам нічого не потрібно вміти робити, навіть не потрібно знати американську мову. Порівнюючи Upwork та Kwork, можна побачити, що на Upwork набагато більше ціниться праця, ніж на Kwork. Наприклад, візьмемо дизайн. На Kwork тобі за якийсь неважкий дизайн заплатять 1000 рублів, а на Upwork можуть навіть 5000 доларів. По нинішньому курсу 1000 рублів – це 15 доларів, і якщо підрахувати, то різниця в 4985 доларів. Для того, щоб нам заробити ці гроші, потрібно зареєструватися на сайті Upwork, вибрати в браузері пару гарних картинок на тему дизайну для нашого портфоліо, типу "ми круті дизайнери", і брати завдання з Upwork, наприклад, за 5000 доларів, давати це завдання дизайнеру на Kwork за 1000 рублів, потім відправляти виконану роботу на Upwork клієнту, заплатити дизайнеру і забирати різницю, а саме майже 5000 доларів. Щоб говорити з клієнтами, мову також не потрібно знати. Для цього у нас є Google-перекладач. Так, завдань на Upwork за 5000 доларів небагато, більшість по 500, по 1000 доларів. Але роблячи так по пару раз в місяць, можна заробити дуже багато грошей. З цим способом сподіваюсь побачити вас за пару місяців в списку Forbes. Ну а з вами, як завжди, був MoneyZhen. До зустрічі!